Коли в Україні вимикають світло, в їхніх рахунках вмикається прибуток. Це не метафора, це система. Не блекаут, а кешаут. Харків. Весна 2024. В той момент, коли ви заряджаєте ліхтарики, вони заряджають рахунки в офшорах. Коли ваша бабуся сидить в хаті без тепла, фіктивна фірма «Світлах М» качає електроенергію з Енергоатому без копійки. І все це відбувається за мовчазного благословення тих, хто сидить на Банковій і називає себе командою реформ. Клан Міндічів, дзюдоїсти бюджету Леонід Міндіч, двоюрідний брат Тимура Міндіча. Той самий Тимур, співзасновник 95-го кварталу, дитячий друг Зеленського. Нічого дивного, що коли потрібно було підсадити в Енергоатом вірну людину, вона з'явилась. Ім'я Якоб Хартмунд, не атомник, не енергетик, але зате рекомендований Міндічем. Це ключ, бо з цього моменту Енергоатом не про енергію, це чорна каса під прикриттям реакторів. Іронія. Поки російські дрони знищують підстанції, хтось на державному рівні знищує довіру до держави. Світлах М, фірма-привид Світлах М, фірма з харківською пропискою, зареєстрована на людину з Федерації дзюдо. Що має дзюдо до атомної енергетики? Рівно стільки, скільки Міндіч має до доброчесності. Фірма зобов'язувалась платити за електрику. Рахунки прийшли, платежі – ні. Сума 340 мільйонів гривень боргу за електроенергію, плюс 140 мільйонів гривень ПДВ, яке держава повернула шахраям. Це не просто корупція, це винагорода за крадіжку. Постав лайк, якщо вважаєш, що Світлах М мала би світити не в мережі, а в суді. Підписуйся, щоб розслідування не заглохли. І напиши в коментарях, де ще енергетичні клани заробляють на темряві. 002710. Модуль 3. Тендери по сімейному. Поки Світлах тягнув халяву з Енергоатому, Леонід Міндіч займався тендерами в Харківобленерго. Схема. Участь у держтендерах, фіктивні підряди, 12,5 мільйонів гривень на фірму-прокладку, потім затримання НАБУ, але не радій. 8,5 мільйонів гривень застави і Міндіч вільний. Жодної ескалації, жодного гучного затримання в медіа, бо він свій. У той же час офіцери охорони Порошенка сидять за злочини, застава для них по 400 мільйонів гривень. У Міндічів ціна свободи як чайові в ресторані, у патріотів ціна помилки як бюджет бригади. Хто дахував? Схема очевидна. Міндіч дає рекомендацію. Хартмунд займає ключову посаду фірми, під Міндіча викачують енергію та бюджет, блекаути, ширма питання. Чи могло це статися без схвалення Банкової? Чи міг би родич партнера Зеленського осідлати державну компанію в час воєнної кризи без добра згори?
Відповідь – ні, це політичне айкідо. Використай енергію супротивника, використай енергію держави, щоб збагатити себе. Підпишись, якщо вважаєш, що енергетичне айкідо чи це кримінальний стиль. Постав лайк, якщо твоє місто сиділо без світла, поки вони кочували мільйони. Напиши в коментарях, хто керує темрявою у твоєму регіоні. Моральна катастрофа. На фронті хлопці купують ФПВ-дрони за власний кошт, заправляють машини самі. Шиють форму волонтери, у тилу Хартмунд, Міндіч, повернення ПДВ аферистам, тиша зі сторони ОП. Жодних публічних пожертв від клану Міндічів, жодної згадки в благодійних реєстрах, жодного натяку на бодай елементарне сумління. Бо в їхній моделі світобачення світло не дають, а продають. Свідки світла групи. Світла група – нова форма бізнесу. Без офісу, без виробництва, з підключенням до реакторів. Це модель війни за прибутком, не за перемогу. А головне, вона працює паралельно з фронтом, як тиловий фронт збагачення. І як тільки хтось з журналістів ставить питання, Банкова мовчить. Бо це не на часі, бо не розхитуйте. Коментуй, скільки ще таких світлих схем ховається під блекаутами? Підпишись, щоб разом витягти їх на світло. І поділись цим відео з тими, хто вірить, що Україна – це не бізнес-проект друзів дитинства. Історія без покарання. Після 8,5 мільйонів застави Леонід Міндіч зникає з інформаційного поля. Жодного прес-релізу, жодної реакції від СБУ. Бо в Україні підпільне енергетичне братство має кращу індульгенцію, ніж капелан. Ніхто не повернув вкрадене, ніхто не сів, ніхто не попросив вибачення в людей, що мерзли ночами, заряджали телефони на генераторах, а потім ще й платили податки, з яких міндічам повернули ПДВ. Темрява як бізнес, темрява – це ринок, а Міндіч – оператор. Замість зеленої енергетики – сіра корупція, замість вугілля – податкові схеми. І це не виняток, це тренд, бо якщо система не покарає Міндіча, вона нагородить наступного. Фінал: світло там – це те, що дає життя, але в руках клептократів – це те, що дає прибуток. І поки ми будемо мовчати, вони будуть красти світло, красти тепло, красти час. Але ми назвемо імена, ми зафіксуємо схеми, ми триматимемо ліхтар у напрямку тих, хто ховається в тіні. Поки ми тримаємось, Портновщина не виграє, Міндічі не втечуть, і ми не будемо мовчати.